Це 34-й мініград, який вінницькі волонтери виготовили для українських захисників. Носитиме він ім'я загиблого мінометника з Томашполя Олександра Резніка, каже директор підприємства, де їх виготовляють, Тарас Присяжнюк. Це хлопець, наш товариш, до якого ми їздили на схід. Ми з ним там і він, на жаль, загинув, і ми хочемо зробити в його пам'ять таку установку. Побратими називали Олександра Резніка Борода, друзі Камаз. Тому на табличці вибули Саня Камаз, розповідає друг Олександр Казмирюк. Так як він був завжди більше за нас всіх, то дали йому таке поганяло Камаз. <гум> Бо він не гладив, він там грузив все, <гум> все згортав на своїй дорозі. А тепер вона працює замість нього. Він колись дуже мріяв про велику машину, таку, щоб каже, щоб відповідала моєму поганялу, От він хотів таку. Зробили ми в таку честь, честь нього, таку саму більшу вибрали. Такі мінігради на цьому підприємстві виготовляють рік, каже Присяжнюк. Ідея належить одному з українських військових, з ним і зробили першу таку установку, а далі почали виготовляти під індивідуальні побажання захисників. Вони робляться на різні шасі, тому постійно якісь зміни вносяться, плюс якісь побажання безпосередньо військовослужбовців. Ця машина для того призначена, щоб вона була десь. Далі від самої лінії зіткнення і вони під'їжджають на бойові позиції на нуль відпрацювали і опять машину, щоб її надовше хватило, відгонять вдаль в тил. Машини купують за гроші, які донатять небайдужі, розповідає Присяжнюк. Їх ремонтують, роблять діагностику. Тут же зварюють раму під реактивну систему для мобільності бойового підрозділу, її встановлюють на кузов пікапа. Самі труби. То це військові нам передають там приціли, а ми робимо все, що з метала, механічну частину, редуктора. Працюють мінігради, як їхні оригінальні прототипи, каже Присяжнюк. Як і настоящий град, так і цей міні-град використовується для ураження ворожої сили на відстані до 20 кілометрів. Навчитися працювати з таким мініградом хотів і Олександр Резнік, розповідає його командир Григорій Зінько. Він розказував, що є ну, козаки, які мали зробити цю установку і казав, що, рішили, що ми попробуємо попра попрацювати нею. погнали, на попім. Воготь! Він працював просто 120-ти Працював. Потім він перейшов на 82-й Він був зразу помічником Наводчика, потім вже перейшов, наводчиком працював. Бійцю було 34. Загинув мінометник 27 липня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області, каже Зінько. Ми робили евакуацію, ми їхали на НТВБ, виїхали на дорогу і нас зверху пряме попадання. Олександр Казмилюк, друг дитинства Бороди. Каже, Резнік працював і в газовому господарстві, і ремонтував спиртові заводи. 2014-го пішов добровольцем в АТО. Опісля працював на різних роботах. 2022-го, не вагаючись, пішов друге захищати Україну. Він ну, в основному був там війна і все, що ми повинні захищати, повинні там бути. І якось так воно вийшло, що. Сам більше говорив, що має захищати і має бути і він взяв і пішов від нас. За Сашу Рєзніка. У загиблого захисника залишилися дружина і 13-річна донька Ангеліна. Про загибель тата дівчинка дізналася через два дні на своє день народження, 29 липня. На якому напрямку працюватиме іменний Мініград, град волонтери поки не знають. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.